На сцені Артем. Він виконує свою улюблену пісню. Каже, що перед виступом трохи нервував, але щойно взяв інструмент до рук, переживання зникли.
Займаюсь вже три роки. Вибрав гітару, тому що дуже подобається, як він звучить, цей інструмент. Колись перше почув першу пісню, яку я сьогодні виконував, «Богемська рапсодія». Тому вирішив саме його обрати. Так захотілося зіграти цю пісню самому. Інструмент непростий, звісно, там треба терпіння, витримка, якось бажання, щоб грати.
одинадцятого квітня з концертом до Борисполя завітали вихованці та викладачі Переяславської мистецької школи імені Павла Сениці. У стінах Бориспільської музичної школи вони вражали глядачів майстерною грою на скрипці, кларнеті, баяні та піаніно. Це Рада. Вона вже вісім років опановує піаніно. Зізнається, цей інструмент потребує терпіння і точність.
У нас вдома давненько вже стоїть піаніно, тому я пішла на піаніно. Всі піаніно різні, можуть бути різні клавіатури. Наприклад, у мене в класі досить легка клавіатура, тут вона була туга і було досить тяжко грати.
Прозвучали й вокальні номери, серед них дует Леонтій та Артема. Для молодих артистів подібні виступи не просто хобі, а ще один крок до мрії стати відомими співаками.
Я вважаю для себе це як відпочинок якийсь. Я коли співаю, я розслабляюся.
Насолода така естетична, що співаєш, якби розумієш, що в тебе ну, приємно, що в тебе є там голос, що ти можеш заспівати. Сильно хвилювалася, я думала, хоч би не забути слова. Просто буває таке, що співак забуває ці слова під час пісні, коли дуже багато людей.
Переяславська мистецька школа вже багато років виховує юні таланти, розповідає директор закладу Вадим Ноздровський. Тут навчаються діти різних вікових груп, опановуючи інструменти, вокал і музичну грамоту.
В минулому році ми відмічали семидесятилітній ювілей. На даний момент у нас навчається трошки менше діток, як у вас, всього двісті сімдесят одна особа. Маємо п'ять відділів. Це фортепіанний, народний, до якого входять е, гітара, бандура, баян, акордеон, оркестровий, до якого входять е, скрипка і духові інструменти, вокально-теоретичний, відповідно, вокалісти і теоретики, і естрадний, нещодавно створений відділ, до якого входять е, синтезатор, ударні інструменти, естрадний вокал, естрадна гітара.
Особливу увагу, за словами директора, приділяють концертній діяльності. Виїзні виступи – це не лише можливість показати досягнення, а й обмінятися досвідом з іншими творчими колективами.
Софія Здорікова, Денис Драган, новини Т Р С Бориспіль.